У великому зеленому лісі жив маленький зайчик Тимко. Він був дуже допитливим, веселим і любив гратися з друзями. Але останнім часом у лісі лунав голос старого ворона, який казав: «Увага, мешканці лісу! Небезпека! Хутчіш до укриття!» Коли це траплялося, всі лісові звірята швидко бігли до своїх безпечних нірок або підземних сховків. Але зайченя Тимко щоразу хвилювався, бо не знав, що робити в укритті, щоб не боятися. Одного разу мудра сова Глафіра помітила його розгубленість і сказала: «Тимку, не бійся, я навчила всіх звірят правилам поведінки в укритті. Хочеш дізнатися?» «Так», – кивнув зайчик. Сова розгорнула свої великі крила й почала розповідати. Перше правило – швидко, але спокійно йди до укриття. Не можна панікувати, бігти хаотично чи вередувати. Це заборонено. Глибоко вдихни, візьми когось за лапку і впевнено йди в безпечне місце. Друге правило – сиди тихенько і слухай дорослих. Якщо всі будуть шуміти й метушитися, стане складніше почути важливі новини. Говори тихим голосом або грай у спокійні ігри. Третє правило – май при собі чарівний рюкзачок. У нього можна покласти воду, щось смачненьке, іграшку, книгу або розмальовку. Це допоможе відволіктися та зайняти себе. Четверте правило. Якщо страшно, роби дихання зайчика. Дихай носиком на вдих, а на видих відкривай ротик і видихай через ротик. Так твій організм швидко заспокоїться. Вдих через носик, видих через рот. І п'яте правило. Обійми друга або тримай когось за лапку. Разом не так страшно. Друзі можуть допомагати одне одному залишатися спокійними. Зайченя уважно слухав, а потім раптом знову пролунав голос ворона. «Увага! Всі в укриття!» Тимко швидко схопив свій рюкзачок і разом із друзями зайшов у підземне сховище. Там він дістав свою улюблену м'яку іграшку, почав дихати диханням зайчика, як вчила його сова, а потім пограв із білочкою в спокійну гру. Коли тривога минула, мама зайчиха пригорнула Тимка. «Ти був хоробрим і все зробив правильно», – похвалила вона. З того дня Тимко вже не боявся укриття, бо знав, як поводитися, щоб почуватися спокійно та безпечно.
Пам'ятайте, навіть у найважчі моменти можна залишатися спокійним, якщо знати правила безпеки, мати з собою улюблені речі та підтримувати один одного.